Ми вимагаємо обміну всіх на всіх!
На фестивальному причалі зібралися переважно близькі полонених. Вони вимагають повного обміну всіх на всіх, бо в багатьох вже уривається терпець. Хтось втратив зв'язок зі своїми рідними ще на початку війни і досі немає від них жодної звістки.
Кто-то в полоне, кто-то без вести пропавший, кто-то ничего не знает, потому что бункер разбили, 200 человек убито, кто, не называются фамилии, нет списков. Мы везде, извиняюсь за слово, рыщем, роем, сами находим информацию по чатам, по интернетам.
Учасники акції хочуть привернути увагу до цієї проблеми, аби й в Україні, і за кордоном пам'ятали, що у полоні ще залишається чимало українських бійців.
Закликати не мовчати, продовжувати боротьбу за наших хлопців, тому що дуже чудово, що 21 вересня повернулись 215 чоловік, але це ще не всі. Більше 2000 знаходиться в полоні. Ми маємо боротись, не мовчати.
На плакатах заклики до обміну та слова підтримки полоненим. Більшість присвячено тим, хто потрапив в полон в Азовсталі.
Полоненим 24-ї бригади. Їм теж тяжко. І в Оленівці, і азовцям.